Всім привіт! Я знову переїхала. <laughs> Не бійтесь, не бійтесь, я не кудись переїхала, я просто змінила кімнату. А хто не знає, що я переїхала в новий будинок, дуже чудовий і гарний, можете подивитися моє відео про те, де я живу. Отже, давайте влаштую вам невеличкий рум-тур по моїй кімнаті. Мені моя кімната, в принципі, подобалася, мені подобалося то вікно, яке я вам показувала, який з нього гарний вид на річку Темзу, і взагалі воно панорамне, я дуже люблю панорамні вікна. І подобалося дуже нові шафи, там вони видвігаються, все новеньке. Мені не вистачало в ній світла. Для мене світло дуже важливо, тому що коли його нема, в мене дуже падає зір. І ми вирішили помінятися кімнатами, тому зараз я живу в ось такій кімнаті. Дивіться.
Ось так виглядала моя стара кімната, хто не пам'ятає, але замість того білого стола це не мій, це я хлопчик переніс зі своєї кімнати, там стояло моє дівчаче дзеркало. Це мої пожитки. Ну і давайте подивимося, що тут було. Я вже трішечки речей перенесла, вирішила сильно не збиратися, тому що це дуже багато часу, так просто закинула, зараз буду розгрібати. Ось подивіться, яка вона світла і якась більш дівчача, як на мене, не знаю, мені тут набагато більше подобається. Два вікна, ось такий вид в мене з ліжка. Стіл, до речі, я планую винести. Прокидаюся, а в мене ось така краса за вікном. Подивіться, з цього вікна теж видно річку Темзу і університет. Краса.
А ще Альонушка купила iPhone 14 Pro Max. Нарешті, нарешті я наважилась. Може, ви вже помітили в тому відео, де я живу, як я в дзеркало його показувала. Чесно кажучи, я зняла розпаковочку, але просто не було де її втиснути, тому вирішила показати його тут.
Прийшла і з'ясувала, що кас тут немає.
Я прийшла обирати новенький iPhone собі, тому що в мене постійно закінчується пам'ять на телефоні, я подовго не можу зберегти відео для Ютуба і так далі, не можу їх обробити, тому прийшла от сюди, обираю новенький iPhone. Давно вже була пора, тому що вже не витягує оперативна пам'ять.
Ми присіли на такий чарівний островок з консультантом-продавцем. Все в дуже повсякденній формі, і якби не термінал, я б могла подумати, що вона теж покупець. Вона, як офіціантка, має при собі термінал, я вводжу пароль, він правильний, але платіж скасовано. Я перевіряю рахунок, грошей достатньо, перевіряю пароль, все вірно. Перевіряю ліміти на карті, ліміт 3000 фунтів, телефон менше 2000 коштує. Приходить смс, що платіж скасовано, тому що потрібно його підтвердити. Твою ж наліво, що ж таке?
Коротше, я провела там півгодини, просто намагаючись додзвонитися і дописатися до банку. Нікуди не додзвонилася, але через півтори години, півтори, мені прийшла смс, чи це була я, і тільки тоді я змогла підтвердити платіж. Я спитала у консультанта, чи часто таке трапляється. Вона сказала, дуже, дуже часто. Якщо до дечого в Англії я почала звикати, то до цього, напевно, ніколи не звикну. Все. Нарешті я його отримала і можна відправлятися додому. А ось і розпаковочка під'їхала. Дивіться, яка гарнюня. Аж не віриться, що я його купила. Таке все гладеньке, новеньке. Ой. Головне зараз не впустити. Вибрала нейтральний колір. Ну і зараз буде моя найулюбленіша частина розпаковки. Зізнавайтесь, у кого теж мурахи по шкірі від цього звуку. Я його просто обожнюю. Мені здається, я заради нього покупаю собі новий телефон кожного разу. Він стільки коштує, що із дому я боялась його виносити без чохла, а в Apple чохли 50-70 фунтів коштують через кільце для зарядки. Тому й замовила собі найпростіший прозорий чохол за 7 фунтів на Амазоні. Кому потрібно посилання, шукайте в описі відео. Я не знаю, як було в минулих моделях, але мені видали ось такий дріт. Ну, як видали, в коробці він був. І він без USB підходить тільки для павербанку. Напевно, це така паска, щоб витрачала більше грошей, купуючи нові блочки.
Знаєте, в мене є такі розмірковування, думки, які не дають мені покою вже рік. Вони з'явилися, коли я ще тільки приїхала сюди в Англію, почала тут жити. І ці думки продовжували з'являтися в мене періодично, пару раз на місяць, і навіть зараз, коли вже майже рік минув, вони все ще мене відвідують. Тому я хочу з вами ними поділитися. Може, хтось мені про це щось скаже, відповість, тому що я не знаю, куди ці думки подіти. Коротше, думки такі. В мене в голові виникло порівняння англійської і російської імперій. Просто якщо згадати, як вони будувалися, як вони розвивалися, як вони захоплювали людей, як вони завойовували території і інші країни. І те, чому зараз так популярна їх мова, їхні столиці, а чому так мова розповсюджена по всьому світі, і англійська, і російська мови. А Лондон взагалі вважається економічною столицею світу. І мене все це дуже турбує. Навіть наше мовне питання, яке зараз стоїть, в Англії воно теж є. В них теж є таке питання. Згадайте, і ті, хто дивився серіал «Корона», пам'ятаєте, що там розповідали про Уельс? Про те, як принц Уельський туди їздив?
Що там з мовою відбувається, там мова теж помирає. Тому в мене є дуже чіткі такі паралелі між цими країнами. І коли я починаю про це думати, мені через це якось напряжно так стає, що я тут знаходжуся, ніби я поїхала до Оркостану. Хоча я розумію, що це не так, і Англія намагається виправитися. Вона дуже відкрита для всіх тих країн, кого ображала в минулому і так далі. Але мені чомусь все одно важко, коли я починаю це згадувати, я починаю це переносити на себе, і мені якось тяжко і важко. Тому мені було б цікаво почути саме ваші думки, тому що я не знаю, що з ними робити, і вони від мене не йдуть нікуди, тому що це просто якесь таке питання, навіть не питання, яке, ну, що з ним робити, я не знаю. Якщо ви пам'ятаєте, в одному з відео я розповідала, що я хочу зробити подарунок своєму спонсору, коли буду з'їжджати, і я довго не могла оприділитися, обрати якийсь подарунок, щоб їй він дійсно сподобався. І тут я згадала, що колись, коли я обирала подарунок своєму татові, їй дуже сподобалася одна ідея. І одного разу я гуляла по магазину і побачила цей подаруночок. Знаєте, що це було? Це була масажна подушка для шиї, ніг. Її, в принципі, по-різному можна використовувати, можна і п'ятки масажувати, можна і під колінками, можна і під шию, і на спину, і руки. Я своєму тату таке вже дарувала, коли поверталася в Україну, тому я дуже добре пам'ятаю те відчуття, коли я проїхала всю Європу на машині за декілька днів, приїхала до тату додому, а там ця подушка лежить, і я просто на неї ось так руки, ноги поклала. Боже мій, який це кайф був. Тому, якщо вам цікаво, що це за подушка і де її можна придбати, ви можете перейти в опис під відео і знайти там партнерське посилання на цю подушку. Тепер на моєму каналі доступна функція подяки. Хто не знає, вона виглядає ось так. Це кнопочка, завдяки якій ви можете відправити мені якісь пожертви для каналу. А якщо вам здається ця функція занадто новою і незвичною або незручною, ви можете скористатися звичайним методом, зайти в опис під відео і знайти там мої банківські реквізити. Або ви можете підтримати мій канал звичайним способом, зробивши репост на свої соцмережі будь-якого з моїх відео. Я знаю, що багатьом з вас вже полюбився мій котик Дік, і я готова поділитися з вами нашими успіхами. По-перше, хто ще не знає, ми завели для нього TikTok, там де я викладаю якісь смішні моменти і мемчики. А по-друге, ми почали гуляти на вулиці. Він вже звик до цього великого будинку, і тепер я потрішки його привчаю до нашого саду, бо він дуже великий і, в принципі, в більшості своїй він пустий, і тут нікого немає, його ніхто не турбує. Хіба що інколи якісь відголоски від сусідів доносяться. Тому я потрішечки привчаю його гуляти на вулиці. Спочатку йому, звичайно, було страшно, він просився назад, а потім йому так сподобалося, що я ледве його вмовила йти назад до будинку.